Загальна ділянка у нас іде тридцять соток. Це три ділянки по десять соток. Ми можемо їх об'єднати в один е, все участок. Якщо вас цікавить забудова пі- під таунхауси, дуплекси, або ви хочете зробити більше ніж один будинок на участку, ми це вам можемо зробити і допомогти з цим. Загалом це поділено воно, воно у нас на три ділянки. Кожна ділянка десять сотих. Це метро Дорогожичі, буквально п'ять хвилин від метро. Асфальтований під'їзд там іде. Тут все можна викласти брусчаткою. Тут взагалі потенціалу у цих участків дуже багато. Це тупікова вулиця, там у нас ніякого проїзду немає. Ви ось там ставите шлагбаум, і все у вас чудово виходить. Тому, якщо цікаво, а так, на кожну ділянку заведено по п'ятнадцять кіловат електроенергії. Газ у нас ось там, по вулиці у нас є газ. Все це гарно підключається сюди. Бачите, сусід вже зробив. І у вас є така ж можливість. Три ділянки по десять соток.